В поисках необычайных экстремальных критских приключений для Тараса мы приехали в самый большой на Крите аквапарк. И сейчас вы увидите, что здесь будет происходить.
Знайомтеся ближче, наш переможець Тарас, парубок моторний і будь-якої можливості активно відпочити не прогавить, покататися на водних атракціонах чи похлюпатися у басейні. Навіть діти бавляться на водних атракціонах, однак захоплюватися не варто. Вода у більшості басейнів набагато холодніша, ніж у морі. Попереду цю солодку парочку чекає критське узбережжя і чудова засмага на його дивовижних пляжах. Отже, далі буде.